Система електронного обліку та цілодобової фіксації усіх дій, які відбуваються у відділеннях Національної поліції. Кастеді Рекордс – одна з кращих практик правоохоронних органів країн Євросоюзу, нині активно впроваджується на Прикарпатті.
Незважаючи на важкий стан і державі, і війну, ми все-таки розвиваємося, не зупиняємося. І сьогодні ми у відділі поліції впроваджуємо таку систему, інформаційну підсистему Кастеді Рекордс. Це нова система дотримання прав людини, забезпечення її прав і взагалі повністю прозорість роботи поліції. Людина заходить і до моменту прийняття відносно неї процесуального рішення вона знаходиться під повним постійним контролем. Від першого кроку і до подальших необхідних дій в рамках чинного законодавства.
Особливості та неабиякі переваги системи роз'яснила начальниця відділу моніторингу автоматизованого обліку управління дотримання прав людини Олена Дмитращук. Вона продемонструвала роботу системи фіксації всіх дій, що відбуваються із затриманим. Окрім цього, змоделювала різні ситуації, які можуть виникнути у підрозділі поліції, зокрема при затриманні особи, яка підозрюється у скоєнні правопорушення.
На сьогоднішній день система Кастеді Рекордс запроваджена вже у 96 підрозділах поліції і активно доводить свою, скажімо, таку потребу в цьому запровадженні, тому що система дає можливість спростувати або довести будь-яку дію і забезпечити ту справедливість, про яку говорить наш президент України, для кожного громадянина. Незалежно, чи то затримана особа, чи то свідок, чи то потерпілий, будь-хто. Ми кандидати до Європейського Союзу. Основною умовою вступу у нас це диджиталізація всіх процесів. І от система Кастеді, вона також дає можливість диджиталізувати весь процес затримання. І щоб затриманою особою не порушували її права в першу чергу. Тому, а також система дасть можливість навіть і корупційну складову прибрати, тому що весь процес фільмується.
Для належної роботи нової інформаційної системи у відділеннях поліції переоблаштовано внутрішній простір. Всі приміщення та коридори оснащені відеокамерами. Це здійснено відповідно до вимог міжнародних стандартів з дотримання прав людини. Окрім цього, облаштована спеціальна зелена кімната, яка призначена для ефективної роботи з неповнолітніми. Поліціянти пройшли спеціальне навчання щодо функціонування системи. Також у підрозділі введена окрема посада інспектора з дотримання прав людини.
Ми бачимо, наскільки все чітко задокументовано, наскільки документується будь-яка слідча дія, наскільки кожну хвилину по часу можна прослідкувати. Ця система робить діяльність поліції прозорою, максимально зрозумілою.
У всіх підрозділах поліції, де наразі функціонує Кастеді Рекордс, мінімізована кількість скарг щодо будь-яких протиправних дій. Натомість збільшився рівень довіри населення до послуг місцевих правоохоронців. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.